Цей відбойничок сьогодні дав осечку, підвів нас. Людина вранці брала, ось тільки що приїхала, не працює. Запустив його, буквально трішечки зробив роботи, там каплю зовсім в глибочиці, і він перестав працювати. Зараз я навіть не включав, поміняв людині. Зараз глянемо. Да. Може кнопка, може щотка підвізла, може кабель десь. Тобто тут, скоріше за все, якась дрібниця, ну, в більшості разів. Але таке буває трапляється, тобто до людини ніяких питань нема, дав йому іншого, замінили, вибачились. Все окей, всі люди, всі розуміють, що техніка може, не всі розуміють, ладно, дехто думає, що техніка це якби вічна, вона не ламається. Тим паче, ми перевірили цей відбойник після попереднього клієнта, перевірили при цьому клієнтові. Ну, з своєї сторони зробили все, що мали би зробити. Але це техніка, яка може підвести в будь-який рандомний момент. Це прорахувати неможливо, ну і треба розуміти такі ситуації. Вона обслуговується, ТОшки робляться, там щотки міняються, ще що потрібно. Але є форс-мажори, які, ще раз повторюсь, прорахувати неможливо. Так що так, про робочі моменти, які завжди є, були і будуть. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.